Мене звати Євген Романенко, я віце-президент Поліського фонду міжнародних та регіональних досліджень. Сьогодні ми в рамках проєкту по місцевому референдуму, який ми реалізуємо спільно з коаліцією організацій, проводимо акцію, основна мета якої – популяризувати в місцевому середовищі серед найбільш ну, широких кіл громадськості саму ідею місцевого референдуму. Тобто, що це дієвий інструмент залучення громади до вирішення питань певної території. Ми організували цю акцію переважно для того, щоб донести інформацію про референдум до широких кіл, тому що немає, скажімо так, ані в пресі великої кількості публікацій, ані в експертному середовищі досить мало якихось сталих думок. Тим більше, що весь цей проект, він передусім спрямований на напрацювання пропозицій до законопроекту, який наразі прийнятий в першому читанні в Верховній Раді. І координатор коаліції лабораторії законодавчих ініціатив на основі попередніх етапів нашого проекту вже опрацювала рекомендації і надала їх до Комітету Верховної Ради. Чому такий ажіотаж, чому таке питання? Я думаю, все пов'язано з тими питаннями, які ми виносимо на голосування. Ми їх брали, виходячи з того, які теми зараз найбільш актуальні в місцевому СМІ середовищі. Тобто, що найбільше обговорюється, що найбільш актуально і так далі. Виявилося, що ті речі, які ми писали в бюлетні, вони а, мають дуже багато прихильників і а, людей, які а, є проти цього. А, анонси, які пройшли в пресі, викликали бурхливий ажіотаж, і та кількість людей, які ми очікували е, бачити, ну, планувалося, вона перевищувала десь в два-два з половиною рази. Зараз ще <laughs> робимо навіть підрахунок. От. Відразу скажу, що коли планувався цей захід, ми не мали на меті підраховувати чіткі якісь відсотки, голоси за кожним з питанням. Тобто мета – донести до людей інформацію про місцевий референдум, не встановлювати результати волевиявлення, не доносити їх до політиків і так далі, і так далі, тому що ці питання, ну, скажімо так, якщо взяти вибірку з тих осіб, яку ми планували, вона не є ані репрезентативною, вона не відображає громадську думку всієї громади міста. От, тобто ми, ми не можемо навіть е, планувати, що ті результати, навіть якщо ми їх обрахуємо, що вони будуть легітимними. Тому, зважаючи на це, ми не планували навіть рахувати. Люди, мабуть, вирішили, що це буде все інакше, буде якісь чіткі формулювання, посили до влади і так далі.